В класі Звукарик вчилися дивні учні. Їх називали звуки. Вчитель був дуже добрий, і його називали М'який знак. Всі звуки, так як і діти, були дуже різними. Одні завжди співали, це були голосні звуки.
А, А, Е, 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 У, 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 А.
Інші бубніли, гарчали, і їх називали дзвінкими звуками.
Б, М, М, В, В, Л, Л, Н, Н, Д, Д, Р, Р, Г, Г, Й, З, Ж, Г, Г, Й, З, Ж.
Лише глухі звуки були найтихішими в класі, їх майже не було чути, вони лише шепотілися між собою.
Х, К, К, П, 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 Ф, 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 Т, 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 С, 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 Ц, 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 Ш, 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 Ч, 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 Щ, Щ, Щ.
Дзвінкі звуки часто глузували з глухих звуків. Вас ніхто ніколи не почує, бо ви занадто тихо говорите. Зажурилися глухі звуки. Як же нам зробити так, щоб нас почули? Голосний И підійшов ближче до глухих звуків, щоб потішити їх. Але тут продзвонив дзвоник на урок, і всі учні побігли сідати за парти. Вчитель зайшов в клас і побачив, що С та И не встигли сісти. Вони стояли посеред класу та трималися за руки. Вчитель подивився на них і вигукнув: «Си, сідайте!» І тут усі почули, як глухий звук С зазвучав. З того часу глухі звуки подружилися з голосними. Вперше за глухе життя їх почули. Більше дзвінкі звуки ніколи не глузували з глухих. С, С, Ц, Ц, Ш, Ши, Ч, Чи, Щ, Ши, П, Пи, Т, Ти, Х, Хи, К, Ки, Ф, Фи.
Звуки різні всі, голосні, дзвінкі, глухі. Як же нам вас пізнавати? Як вас правильно називати? Тож послухайте усі і запам'ятайте. Звуки голосні співайте, дзвінкі голосно промовляйте, а глухі повітрям здувайте.